Вітаю вас в ефірі «Меморандум» латинською. Те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Отже, шановні, маємо останній робочий день тижня, надзвичайно тяжкого тижня. Теракти, Волноваха, траур, новий штурм аеропорту. Треба відволіктись і переключитись хоча б на кілька хвилин. І тут мені під руку якраз трапилась годяща інформація з наших південних територій. В Крыму в 2015 году начнут отдыхать туристы из экзотической страны Зимбабве. Также Зимбабве поможет в наполнении водой крымских водохранилищ. Ну так це те, що треба. Зімбабве і окупований Крим. Більш неймовірного, але в той же час цілком логічного партнерства годі й шукати. Це все одно, що у одного немає правої ноги, у другого лівої, але, об'єднавшись вдвох, вони збираються перемогти у марафоні. Нагадаю, наприкінці минулого року відбулася знакова зустріч міністра навколишнього середовища, водних ресурсів і клімату Республіки Зімбабве Сейвіора Касукувері і того гобліна Аксьонова, який нині керує в Криму. Вони про щось там домовились, і ось тепер в Криму очікують туристів із Зімбабве. Ну а те, що Зімбабве і Крим розділяють дві третини земної кулі, і зімбабвійцям через Мозамбік можна доплюнути до Індійського океану і туристичної мекки острова Мадагаскар, це дрібниці. Раз Путін і Могабе сказали Крим, значить Крим. Ви, звісно, чули це прізвище Могабе. Могабе – це зімбабвійський Путін. Різниця тільки в тому, що подейкують, він ще й людей їсть. Тобто Путін людей вбиває, а Могабе їх їсть. Такі от різні цивілізаційні підходи. Могабе – найстарший диктатор світу. За місяць йому стукне 91. Але, як це водиться серед диктаторів, починав як полум'яний революціонер і навіть 10 років відсидів у тюрмі. До влади прийшов у 80-му і з того часу одноосібно очолює країну. Колишніх соратників по боротьбі Могабе банально зачистив за допомогою особистої гвардії 5-ї парашутної бригади. Операція по зачистці мала назву Гукурахунді. Ви лише послухайте, як поетично це перекладається. Вранішній дощ, який змиває бруд перед весняними ливнями. Бруд – це за різними оцінками від 50 до 100 тисяч мирних жителів, яких вирізали війська Могабе. Ще Могабе прославився операцією під назвою «Чорний переділ» у 2000-му. Тоді його війська почали виганяти білих фермерів, а їхні землі і майно віддавати чорним браттям, в першу чергу з числа політичних прихильників диктатора. Причому білим, яким вдалося втекти, ще пощастило, бо багатьох повбивали прямо на місці. Але тут Могабе проколовся По-чорному. По-перше, і без того невдоволений ним Захід почав застосовувати жорсткі санкції. А по-друге, спадщина білих вигнанців не принесла новим власникам щастя. Економіка Зімбабве стрімко понеслась у прірву і на цьому шляху встановила кілька світових антирекордів, особливо за 2007-2009 роки. За цей період інфляція склала 6,5 квінкватрігінтрильйонів, тобто 6,5 і 108 нулів. Влітку 2008-го кружка пива у Зімбабве кожну годину дорожчала в 1,5 рази. Окрема історія – це зімбабвійські долари. Зараз їх вже немає, тому що 5 років тому від них відмовились і перейшли на американську валюту. І це зрозуміло, тому що не можуть гроші за товар важити більше, ніж сам товар. Упаковка туалетного паперу важила менше, ніж кількість зімбабвійських доларів, які треба було за неї заплатити. Купюра номіналом у 100 трильйонів зімбабвійських доларів стала купюрою з найбільшою кількістю нулів в історії людства. 1 долар США коштував 12,6 трильйонів зімбабвійських доларів. Тому було прийнято геніальне рішення відмовитись від національної валюти і перейти на американську. І це при тому, що Могабе люто, затято ненавидить все американське. Але і тут промашечка вийшла. Тому що 2 роки тому міністр фінансів Республіки Зімбабве заявив, що в державному бюджеті після виплати зарплат держслужбовцям залишилось, увага, аж 217 доларів. І це при тому, що на момент приходу до влади Могабе у 80-му році Зімбабве була однією з найрозвинутіших країн африканського континента. Але ніякі негаразди і ніякі санкції з боку загниваючого Заходу не заважають Могабі бути обожнюваним лідером свого народу. На останніх виборах 2013-го, попри те, що в бюджеті залишилось 217 доларів, за нього проголосували понад 60% щасливих зімбабвійців. І що з того, що 90% з них залишаються безробітними, а землі, відібрані у білих фермерів, роками заростають бур'янами. Головне, що при владі обожнюваний лідер. Хоча останнім часом найпопулярніша тема на курилках у Зімбабве – як довго ще протягне Могабе. Він не вилізає з лікарень, де у нього виявляють то одну, то іншу болячку. Але так триває вже кілька років, і старий скультигає ще досі собі. Більше того, виступаючи минулого року на стадіоні в Хараре з нагоди Дня Незалежності, він зробив головний акцент не на економіці і фінансах, а на тому, що ніколи не допустить в Зімбабве гомосексуалізму і одностатевих шлюбів. Це сказала людина, яку звинувачують у людожерстві. Але що там людожерство? Головне – духовні скрепи і Крим наш.
Я так і бачу цю картину. Зустрічаються в Криму Аксьонов Гоблін, Могабе Канібал і Путін Хелло. Ну що, браття, як будемо керувати? А керувати будемо по-нашому, по-зімбабвійськи. Це був меморандум латинською, те, що варто пам'ятати. Ми говоримо те, про що ви не прочитаєте в газетах. Якщо вам є що додати, з чимось погодитись або ще краще не погодитись, шукайте профіль Влад Войцеховський у Фейсбуці. Там же ви знайдете і текстовий варіант нашої програми. На все добре. Побачимось.